На фоні безпрецедентної хвилі нелегальних мігрантів, які намагаються потрапити до Є С через Західні Балкани і Грецію, країни не можуть дати собі раду із проблемою, що виходить із-під контролю. Про виклики, що постали перед країнами, дивіться далі в нашому огляді.
Атмосфера на вокзалі Келеті в Будапешті вкрай напружена. Тут сотні біженців, переважно із Сирії, Іраку та Афганістану, відмовляються залишати станцію, сподіваючись скористатися вже придбаними квитками до Австрії чи Німеччини. Однак угорська поліція не пропускає їх до потягів. Натомість правоохоронці вимагають усіх нелегалів перебратися з вокзалу у спеціальні табори. На початку тижня Угорщина відмовилася реєструвати прибулих біженців і дозволила частині з них сісти на потяги до Відня та Мюнхена. Однак пізніше відмовилася пропускати мігрантів через свої зобов'язання щодо захисту європейських кордонів. Час від часу на вокзалі Келеті відбуваються сутички між біженцями та поліцією. Кількох людей затримано.
Я не хочу залишатися в Угорщині. І повірте мені, ніхто не хоче. Ми хочемо в Німеччину, тому що там найкраща допомога для біженців і високі виплати. Я думаю, не лише я хочу в Німеччину, але й Німеччина хоче мене прийняти.
Сьогодні угорський прем'єр Віктор Орбан зустрінеться з очільниками Є С, аби обговорити наслідки найбільшого напливу біженців в Європу з часів Другої світової війни. До Угорщини, що є східним кордоном Шенгенської зони, упродовж лише серпня через Балкани прибуло понад п'ятдесят тисяч шукачів притулку. Тим часом родичі мігрантів, які потонули біля турецького курорту Бодрум, ідентифікували тіла своїх близьких. Загинуло щонайменше дванадцять людей, серед них п'ятеро дітей і одна жінка. Користувачів соцмереж шокувало відео, на якому маленький хлопчик лежить на березі без дихання обличчям до землі. Це також біженці із Сирії, які намагалися потрапити з Туреччини на грецький острів Кос, першу сходинку до бажаного Євросоюзу. Від початку року тисячі нелегалів загинули, намагаючись втекти від бойових дій у Сирії, Іраку та Афганістані. Вони перетинають море на старих суднах або надувних човнах, які до того ж зазвичай перевантажені.
المناظر طبعا بتأثر
Я шукаю краще життя і стабільність. Я навіть не маю надії, що війна у Сирії закінчиться. Я думаю, що це може тривати протягом і десяти, і п'ятнадцяти, або й навіть двадцяти років. За цей період я втрачу своє життя. Тому я хочу ризикнути всім, щоб знайти ліпшу долю і рівень життя, який був би вищим, ніж той, який я маю зараз.
على موضوع اللاجئين.
Готовність прийняти у своїх будинках сирійських біженців висловили громадяни Ісландії. Почувши про те, що уряд країни погодився надавати притулок лише п'ятдесяти втікачам на рік, люди влаштували акцію у соцмережі Фейсбук. Надати допомогу втікачам погодилося вже більше чотирнадцять тисяч ісландців, а це чотири відсотки населення країни. На таку ініціативу відреагував уряд. Він обіцяє переглянути політику щодо біженців. Хоча у Ісландії холодний клімат, проте низький рівень безробіття та високі соціальні стандарти. А допомога людям, які отримали статус біженця, одна з найбільших у Європі. Щоправда, за останні п'ятдесят років країна надала прихисток лише п'ятистам біженцям, серед яких вихідців із Близького Сходу трохи більше десятка.